Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я хочу вам розповісти, як виглядають мої бугенвілії восени. Тож, зараз я вам показую, як виглядають бугенвілії, ті, що були укорінені, це вже і не саджанці, це майже підлітки, були укорінені того року, восени, взимку, навесні. Ну, дивіться, як виглядає глабра бускова. Ну, давайте до цього я дійду трішки пізніше, що робити з такими рослинами, тому що досі в мене багато купують рослин, залишилося дуже мало таких великих. Є малі лише от на укоріння, ті, що укорінились нещодавно, ось ті, що адаптувалися. От, є ті, що я вам казала, ті, що я називаю підлітками. Ну, а зараз я хочу вам показати умови зберігання. Я вам кожного року це показую. І в мене умови зберігання, місце зберігання для бугенвілії не змінюються. Вони себе почувають там чудово. Тож перейдемо на підвіконня. Тож я вам показую. От в такому вигляді вони в мене стоять на підвіконні за закритими жалюзями. Ну, це переважно вночі. От, вдень я відкриваю жалюзі. Ну, зараз, щоб було вам краще видно, я вам трішки їх прикрию, щоб ви бачили самі квіти. Тож, на цьому підвіконні у мене сорта махрові зберігаються, от деякі ще квітують. Бачите, Double Pink, вони вже відквітають. Що я можу вам сказати? Теж при перенесенні їх в приміщення, вони дуже-дуже стресували. От саме бугенвілії, от діпладенії, кампанули, гібіскуси так не стресують, як бугенвілії. Бугенвілії дуже скидають листя, воно в них швидко старіє. Особливо ті рослини, які вже дорослі, оголюються стовбури, дуже оголюються. Тобто, дивіться, я їх заносю в приміщення, вони ще квітують, вони дуже багато сиплять листя, квіти осипаються, дуже швидко квіти отцвітають. От, але потім вони поступово-поступово починають адаптуватися до моїх умов.
Ну, і набирають, бачите, свіжості. Листочки теж набирають свій тургор, пускають молоді, молоді росточки, от, навіть зав'язують квіточки. Тому зараз для того, щоб вони гарно квітували, хоча у них, розумієте, коли вони в кімнатних приміщеннях знаходяться, їм менше сонця достається, і вони, звичайно, будуть більш такі, ну, як сказати, блеклі, да? Не такі яскраві вони будуть. От дивіться, Юніверс, бачите, от стояли 2 дні, вони в мене при закритих жалюзях, то <laughs> вона майже біла. От. Леді Мері, це Леді Мері, Леді Мері, де вона? А, ні, вибачте, не Леді Мері хотіла показати вам. Хоча так, Леді Мері. Дивіться, і ще в мене виникло питання моєї підписниці. От дивіться, Леді Мері, це жовтий колір, але при оцвітанні вона набуває колір рожевий. І якщо їй мало світла, я вам показувала влітку, що саме цей сорт, здається, Леді Мері, саме цей сорт, він має таке ще червоне забарвлення на жовтому фоні і ще має червоне забарвлення, бо мені моя підписниця казала, він не жовтий. Так, звісно, він не жовтий буде, от бачите, в кімнатних умовах. Але на рясному сонці, на світлі, він буде дуже-дуже яскраво жовтий. Ну, також, ось бачите, Юніверс, вона повинна бути така бускова, це варієгатний сорт, бускова з білими плямками, але вона от така майже біла. От. Також це в нас що? Помаранчева квітає. Ну, багато квітів я зняла, я їх постригла. Тобто, дивіться, я занесла, поставила приміщення, вона почала дуженько сипатися. От, коли вона вже перестала так дуже сипатися, тоді я їй зробила санітарну стрижечку для того, щоб вона вже почала рости в моїх кімнатних умовах і нарощувати свіжі молоді пагони. Так, далі перейду. Так, на другому підвіконні в мене квітує тут. Що у нас тут квітує?
Так, вибачте, трошки за затримку. Ага, малиновий колір. Отака. І дивіться ще, що вона, цей сорт малинова, рубіана, вона на вулиці, в теплиці, вона має, це взагалі високоросла, така дуже сильно рослий сорт, і вона має такі великі квіти, великі листя, великі квіти, але в приміщенні вона не буде така яскрава, стільки б їй сонце не давали. От зараз відчиню. От. Ці яскравості цих кольорів вона так не набуває. Тож, щоб ви мали на увазі. Так, тут в мене квітує панда, бачите, вони в мене ще не политі. Тобто, так, що ж вам показати? Отак квітує пандочка моя. Це білий сорт, варієгатне листя. От, ну, взагалі-то я вам роблю огляд, як я їх зберігаю, так вони мене восени, так вони мене будуть стояти до весни, доки вони не переїдуть в теплицю навіть. Не те, що на вулицю, а в теплицю. В такому вигляді, в контейнерах. Я розповідала своїм підписникам, своїм покупцям, як я їх зберігаю, щоб поділитися, щоб, можливо, мої умови комусь іще знадобляться. Бачите, внизу в мене йде опалення. От. І взимку в мене я дуже не топлю, і якщо дуже жарко, я їх, радіатори, прикриваю рушниками чи ковдрами, щоб дуже не палило. І стоять в мене ці квіти, бугенвілія стоїть на східному напрямку. Ну, а свої підлітки та саджанці я зберігаю на стілажах. Для чого? З ними треба ще працювати. Якщо доросла рослина, вона росте собі, я її інколи знімаю, підстригаю, роблю санітарну стрижечку, то з цими рослиночками, із саджанцями укоріненими та підлітками я працюю майже до весни. Тобто вони, щоб ви розуміли, мають дуже гарну корневу систему. Корнева дуже гарна, дивіться.
При занесенні їх в приміщення, деякі я, звичайно, ті, що були старші, я їм додала ґрунт знизу, бачите, і я от саджаю їх, залишаючи от такий простір у стаканчику, для того, щоб я змогла їх своєчасно підняти, підсипати ґрунту знизу і ґрунту зверху. Тож вони в мене не повністю знаходяться в ґрунті, тобто стаканчик не повний. А от оці вже тут доданий ґрунт, бачите, корінці почали рости далі, доданий ґрунт знизу, зверху, і в додаток вони ще пострижені. Вони чудово розвиваються, квітували, бачите, що ці рослинки в мене квітують. Та вони і в саджанцях квітують, щоб ви розуміли, як виглядають саджанці. От такі от саджанці, це в нас Леді Мері, бачите, що сорт іде жовтий. А на підвіконні я вам показувала, що вони вже набрали іншого кольору. Тож Леді Мері це є жовтий колір, жовтий сорт. Так, далі що я хочу вам розповісти. Так, вони в мене зберігаються певний час, от бачите, який листопад, поки вони отсиплять всі листя, отквітують, і тільки потім я починаю з ними далі працювати. Я починаю робити обрізку. Ну, це сорт помаранчевий. І щоб ви розуміли, бугенвілія, дивіться, коли ростуть саджанці, ну от приблизно я вам покажу отакі от саджанці. Я вибачаюсь. Отакі саджанці, ну от Мері Палмер, да? Отакі саджанці, от вони при виростанні сам стволик, він грубіше і дерев'яніє. От, тому, маючи таку фізіологію, при рості бугенвілія, вона оголює стволики. От бачите, молодий саджанець – це арбарія, і вона починає нарощувати вже отакі от огрубілі, одерев'янілі стволики робляться. От.
І, звичайно, листячка знизу може збрасувати, але коли буде обрізка цієї рослини, туди пізніше, тоді на стовбурцях можуть просинатися сплячі бруньки і нарощуватись молоді, молоді живці, череночки, пагонці молоденькі. Ну, це така фізіологія у бугенвілії. Вона мало залишає листя на стовбурі, дивіться, а більше росте вгору і нарощує при обрізці, нарощує молоді пагонці уже на самій рослині. Ну, дивіться, ви скажете, от в природі вони, я не знаю, як вони в природі, вибачте, не бачила, але я вирощую квіти в кімнатних умовах і я спостерігаю, як вони виглядають. І при самому зростанню, коли вже сформована така от, бачите, сформована древесина, тобто, коли вже стовбурці самі дерев'яні, це вже можна вважати, що це вже рослина напівдоросла. З нею можна працювати, її можна стригти, обрізати. До того ж, дивіться, бугенвілія, вона укорінюється майже круглий рік. В неї немає такого вираженого етапу спокою, тобто період спокою в неї проходить, ну, якось повз нас. Ми навіть не спостерігаємо цього періоду спокою, тому що вона постійно росте. Тобто вона може нарощувати зелені пагони, може квітувати, але вона майже весь рік росте. Це єдина в мене квітка, яка безперервно так от росте і квітує і взимку, і влітку. Ну, це мої спостерігання. Тобто ви зрозуміли, що зберігаю я маточні рослини на східній стороні. Якщо у вас є можливість на південній, на южній стороні вирощувати, ставте її на південну сторону, вона у вас буде чудово почуватись. У мене південної сторони такої немає, тому вона в мене на східній. А інші всі саджанці, малявочки і отакі от підліточки, вони в мене стоять на стілажах до весни. І я їх стрижу, обрізаю, формую. Догляд за ними, вони не вибагливі, я вам показувала. От дивіться, коли Коли наш саджанець має отакий вигляд, от, ви розумієте, да? Це не повинно воно так бути. Ну, але вона, це глабра бускова, дуже так чудово росте в одну гілочку. Тож ми її будемо обрізати. Обрізати цю частину, ставити на укорінення. Ну, а тут будемо формувати для того, щоб був уже гарно нарощений такий кущик. Ну і бажано її робити обрізочку, ну, десь в такому от місці, щоб вона нарощувала кущик, щоб була отака от гарнюня, як оці саджанці. От дивіться, бачите, який кущик, він уже сформований. І надалі він буде рости, і його тільки потрібно прищіпувати зверху трішечки, для того, щоб воно ще більше розросталося. От. Тобто, отак от працюємо з бугенвілею майже весь рік. І влітку, і взимку, і восени. От. Невибаглива, але дуже-дуже вона листопадить. І дуже вона реагує на стреси. Ну, отак виглядають укорінені саджанці, ті, що після адаптації, бачите, що всі вони по-різному виглядають. І є такі, як чахлики, такі нещасненькі, є гарнюсінькі. Ну, от дивіться, бачите? Такий уже от кущик. Це в нас що? California Gold. Це жовтий колір. Тобто умови зберігання такі. Ви зрозуміли. Полив дуже-дуже скудненький. От вони вже в мене тут майже сухі. От дивіться, де більше світла, в мене ще стелажі трошки з підогрівом, там в мене світодіодна лампа йде, і вона трішки гріє стелаж. От посередині вони висихають швидко, а по краям трішки повільніше. І я ще хотіла звернути вашу увагу на листя. Дивіться, коли молоді саджанці, у них отакий от тургор, ну як вам сказати, не тургор, а самі листочки, вони такі ніжні, тонкі. А у дорослих уже саджанців, підлітків, листя має таке огрубіле, такий огрубілий стан листя, бачите? Їх потрібно, звичайно, оприскувати, я трішки опять не вспіваю.
От, потрібно їх оприскувати. От, дивіться, тайрот. От я вам казала, я бачила, показувала вам, що влітку в теплиці це сорт червоний, але зараз він рожевий, тому що цим рослинам дуже потрібне сонячне світло. Якщо сонячне світло буде яскраве у вас і взимку, влітку, то ви матимете приблизний колір до його основного кольору. От. Але якщо не вистачає, немає такого яскравого сонечка, то рослиночки будуть такі блекленькими. От. І що стосовно листя, оце листя, воно теж має свій вік, воно буде обсипатися, старіть, обсипатися. Бачите, це не хвороби, це старіння листочка. І додаток, коли квітує рослиночка, да, вона забагато забирає живлення з листочків, з ґрунту. Так, їх потрібно підживлювати, але вона так не потребує такого інтенсивного підживлення, особливо восени. І я вам казала, що восени взагалі-то скорочувати потрібно підживлення до 2 разів на місяць і бажано половину норми тієї, що рекомендують. От, ну, якщо у вас будуть питаннячка, пишіть. Буду намагатися в наступних відео відповісти, тому що мені дуже багато дзвонять, але я не встигаю всім відповідати, я працюю. От, і не завжди в мене є час багато вам розповісти. Хоча ви знаєте, ті, хто мені дзвонять, що я рада з усіма поспілкуватися і багато чого розповідаю. Але пишіть в коментарях і буду намагатися вам відповісти. І також не забувайте підписуватися на мій канал. Кому заходить це відео, будь ласка, ставте вподобайки. І до побачення. Успіхів вам в вирощуванні ваших квітів. І слава Україні! Щасти вам!